По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Є у кожного народу імена, які відомі будь-якій людині. Їх слава вічна, і вона здавна передається з покоління в покоління.
Тарас Шевченко – геній на віки, його талант – багатство України, його вірші, які звучать уже роки, то є любов і вірність батьківщині.
Поезію ми цінуватимем весь час, бо неповторне кобзареве слово, щоб жити так, як заповів Тарас. Він до народу завжди щиро мовив.
А що Шевченко нам всім завіщав, до чого прагнув, про що він мріяв, хотів, аби народ наш не страждав, в щасливу долю України вірив.
Любити землю, шанувати рідний край, у віршах нас Шевченко закликає. Де б ти не був, свого не забувай, бо кращої України не буває.
Також звертався він до нашого народу, щоб ми завжди боролись за свободу, за Україну до останнього стояли, рідну землю ворогів щоб не пускали.
Щоб ми ніколи віри не втрачали, слова Шевченка завжди пам'ятали. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас вірив в нашу долю, ми це точно знаємо.
Зажурилась Україна, чути, гірко плаче. Ох, якби ж то ти, Тарасе, це почув, побачив, тобі знову за країну серденько боліло, і ти знову попросив би всі зібрати сили.
Щоб прогнати з України ворогів проклятих, бо ніхто не має права землю відібрати, щоб нарешті в Україні припинилось горе, щоб понесло кров ворожу у синіє море.
Щоб нарешті мирне небо в нас на батьківщині, щоб зібрались усі разом, кожна я родина, Кобзаря в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забули пом'янути незлим тихим словом.